Доброго вечора.
Добро.
Ми з України.
Да.
Слава Україні!
Героям слава.
О, чувствується, що ви щирий українець. Так і, так і є?
Такі є.
Я так думаю, що ви в цій хаті народились.
Да.
Да? Що будемо батьківщину продавати?
А де ж діватися?
Та як де ж діватися? Ви ж тут по сусідству живете все одно, нікуди діватися не будете.
Ну, хата, да, будемо, хата є в мене, да. Брат я оце ніж построїв. Так і будемо.
Ну, брат його, та ні, ви тут живете.
Да. Жив я тут живу, да. Так що.
Ви мені скажіть, дядь Вась, як так вийшло, що у вас такі здоровезні вікна?
А то, що так і подумали, що ті рибина хорошо, так повикидали старі і повирізали в дереві і поставили вікна.
А за хатою з тієї сторони одне чого не певно.
Отож, оте є та маленька матина стояла. То край мене кухня там, а там був раніше типа чулана, знаєте, де потім хранили там.
Поняв. Так, зараз покажемо на відео, де саме найменше вікно залишилося. Так, знаходимося ми в селі Дениси. Яка в нас громада?
Шевченко, чую, Ташанська громада.
Ташанська громада. Раніше відносились до Переяслав-Хмельницького району, а зараз Бориспіль.
Міського району, да. Бориспільський район.
Прийнято, дядь Вася. Тут мені вже починають питати, е- цей, ти на що до людей не звертаєшся по отчеству? Як ваше отчество?
Нехай. Так ми договорилися, так і буде.
Все, питань немає. Ні, головне, щоб мені пот...
Василь Васильович, що за що?
О, ніфіга собі. Це у вас як Василя, так це горілки тут в селі п'ється.
Да, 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 да.
Ого-го. <laughs> Так, дивлюся, у вас від дороги подвір'я огорожено сіткою рябицею. На подвір'ї. Так, і будинок у нас, виходить, дерев'яний,
Да, обложений кирпичом. Обліцований, чи як називається?
обложений цеглою. І я, коли ви обложили цеглою?
Я знаю. Та, тут, кажи, дев'яностий рік.
дев'яностий рік.
Да.
Ні, ну ви знаєте, ви, е, будиночок у вас при, ну, став смотреться непогано зовні. Ще якщо хтось захоче, підробить всередині косметику, і взагалі буде тоді е, відон.
Тим більше там де, <coughs> дерево дуб зроблено все. Мати казала, капець. Раніше покойний батько. Ну, ви поняли, робили, так.
Так, я так розумію, що коли почали газифікувати е, двори, то ви потім добудували вірандочку.
Ні, ми до того добудували, бо без того газ не проводили у віранду. А вже газ, газ двадцять років, дай більше, считайте, коли ми добудували.
А,
Ви, ви поняли? Роман, поняли, да?
поняв, поняв. Так, а шифер в якому році міняли?
А недавно, як оце перекри... оце все робили, і шифер потім перекривали.
А, тобто, виходить, коли вкладували будинок, тоді ж...
Він не тече. Після того шифер так, перекрили там і зверху, да.
О, бачите, яка гарна інформація. Так, а я вже спустився до вас в погреб, я так розумію, що це у вас один майстер, який і в плужниках, і в капустницях.
І Денис, все.
Це один майстер кругом ложив.
Да, да.
Так, не дивуйтесь, я вам кожного разу, люди добрі, не один той самий погреб показую, а тут просто один той самий майстер його.
Спеціаліст там.
Да, <laughs> точно, спеціаліст.
Так, зараз спущусь, покажу.
Там ще консервація, хай стоїть консервація, вона ж.
Да хай стоїть, раді Бога. Самогон є?
Я вже нема був там.
А, вже випили, от.
А там ямка закопаний був.
Поняв.
Бачите, ямки.
Так, не, здав... не здавайте тут міста козирні.
Міста.
Так, ну що, погреб холодний, холоднючий. Даже, ну, це так не побачите, але он, якщо вона дивиться, так аж туман стоїть.
І, і не мокрий, кришки гляньте, скільки год і не ржаві, не ржавіють. Дуже хороший він погріб.
Да, до речі, да, ви добре акцентували увагу. Ні, ну трошки ржавчина то є.
Є так, скільки разів консерв... баб- бабиним матері два роки, а в кришки гляньте, в якому состоянні.
Да, згоден.
Так що
Так, а ну, дядь Вась, виходьте. Да, до речі, ступеньки не круті, ходить удобно, без ніяких проблем. Ну, при вході в будинок, бачите, три ступенечки є. Ну, тут жила бабушка. Скільки бабушка прожила років?
вісімдесят чотири.
О, ну, вісімдесят чотири роки бабушки було, весь вік ходила по цих ступеньках, а люди кажуть, високо дертися. Да не придумуйте, люди добрі. Так, зараз покажу з другого ракурсу. Піднявся взяти такий ракурс будинку, щоб його показати красиво. Зараз треба буде ще якось зробити фотку з цього іменно місця. На подвір'ї ще також є гараж. Ще є е, сарайчик цегляний, один, два, три сарайчика цегляних, і в кожному було своє господарство.
Да, да. Там курі, там корова, да, і порося, свині, як поросята були.
Птеродактилі, корови, поросята, свині, молодці ви. Ну, молодці. Ну, саме найкраще українське село. Так, дерев'яний це в нас що?
Це у нас сінник і торф.
Сінник?
Раніше копали торф, ми пам'ятаєте.
А,
І хра- одна сторона був торф, а одна для дрів будемо вважати. Один дровник, один сінник був, да. Так і остається, да.
поняв. Поняв, поняв, поняв.
Щоб на вулиці воно ж не, не мокло, а воно як під накриття, воно так і стояло. Да, і під накриття. Воно,
Так, ну сінничок, дивлюся, у вас такий ще в доброму стані, ви підбілили прямо.
ну, він просто цей, хороший все. Ра- Раніше ми йому все держали, а зараз потихеньку беремо, він чистий. От. Ця вже десь, де сінник, це вже суха сторона, вже шикарна.
Зараз покажемо всередині, що... Вон, можна подивитися, знизу сіно, солома, різний е, земля не хочу показувати, а так хочу показати, що тут, ну, стан сінника, скажімо так, класний.
Да, да. Ну, це повивозимо.
Ну, трошки бардак покажу.
Для дрів, якщо, для, для дрів, да, то що треба.
Да. Вон, кому треба пластинки, продам за окрему плату. Уже у людей я викуркулив, мені віддають їх на шару. <laughs> Да.
Без вопросів.
Так, на подвір'ї є колодязь, а з колодязя заходить е, труба чорна П В Х, качалась вода.
У веранду. Качалась вода раніше, да.
Так, колодязь повністю в кольцях до самого низу.
До самого низу, да.
Да. Е, цей, так, не туди повернув джойстика.
Що можу сказати? Тут е, у них був приямок, але приямок вони закидали. Зараз е, просто можна вкинути насос, під'єднатися, автоматику люди в хаті ставлять. Поруч посередині гараж, цегляний. Але гаражик непростий, у гаражі, у гаражі всередині навіть була плита на дровах.
І там вона, вона там є, просто положи цю зверху як.
А, метал, цю плиту, плиту.
Метал забрав, то забрав плиту і все, то, то забрав. Да.
Да, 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 да.
І все. А так класно, все є.
Зрозумів. Даже до гаражика була підво- підведено електроживлення.
Там воно є, включаєш у хаті розетку.
Да. Поняв, прийнято. Так, поруч ще один цегляний гаражик. Ну, відкрию маленьку-маленьку таємницю. Там колись була банька, да?
Дай, класно.
<laughs> Ну, а потім бабі е- банька не потрібна, то вона почала там держати курей. Вон, бачите, навіть бовдур вон виглядає.
Ну там, ну там криша утеплена така, що із капітальна зверху.
Ну, дядь Вась, ви определіться, або ви показуєте на камеру, або е- це.
Я, я, я в сторонці, я в сторонці.
Ні, так як ви в сторонці, а показуєте, ніхто не бачить. <laughs> Так, і ще два сарайчика.
М.
А, до речі, подвір'я у нас тридцять два.
тридцять два з усім.
Приватизовано двома державними актами з кадастровими номерами. Два, два брати, два власники. Правильно?
Да, ну, вопросу нема у нас, ми не, не, не лаємось.
Все, ні, да понятно, но я ж должен людям сказати, дядь Вась.
А.
Так, ну що, тут в одному із е, сарайчиків ластівки живуть, так що ми їх сильно тормошити не будемо. До речі, хочу повернутися відразу до будинку. Є по будинку одне зауваження, на що я відразу звернув увагу. Он під вікном є просадочка. А, зразу задав Василю Васильовичу запитання, що за просадочка. Він каже, а з самого початку, як обложили будинок, через два роки ця тріщина з'явилася і так воно стоїть. Тобто, хто як критично буде розглядати? Я критично нічого не бачив. Я бачив набагато гірше, і у людей стоїть. І тут, в принципі, теж ніяких зауважень. Он якраз і видно те віконце, яке було не замінене в свій час, яке тільки очі ріже, і кажеться, хата тоді за цього вікна вроді як Шевченківська. По факту вона так і є. Будинку шістдесят років, як каже Василь Васильович. Але ж, помахайте руці. <laughs> Так. По хозблоках. Ну там, де курей, нічого показувати не буду. А тут, де е, сарайчик всередині, що можна буде. Чи...
Зерно держали ми, пам'ятаємо, пшеничка була.
Да, держали зерно.
Ми цей ослончик, бачите, для неї було сюди, то що треба.
Угу, угу, угу.
Ми все вимити, буде хорошо, да.
Понятно. Так, ну тут теж був господарство і туалет.
А тут корова була, да. Беремо, да. Да.
Вуличний туалет. Зараз покажу городину.
Село Дениси. С- е, будинок знаходиться на окраїні села. І я вам зараз показую зумчиком, приближаю, який тут краєвидик. Файний. Ай, комар, падлюка! Щоб ти здох, падло. Разом із рашистами. Так. Все, що ми бачимо, городину. Е, отут ділянка двадцять соток пахотної. Там вдалині є озера. Я до тих озер проїдуся, вам покажу. Їх там скільки? Троє?
Тут двоє і там двоє, четверо.
Четверо озер. А ще ж по тій стороні десь теж є озера.
Да.
Да. І по тій стороні в мене є окреме відео, я його вчорашнім днем знімав.
Вову, воно якраз да, підходить.
То там теж є озера. В общем, у нас виходить тут шестеро озер навкруги.
Да, тут.
Вау, дядя Вась, ну круто.
І річка Супічик протікає, ну вона невелика.
А, і ще саму крутю, крутяву рекламу — ето орех. Опять. Вчора була слива, не влазила в руку, а тут оріхи прямо капець-капець, які здорові. Ну що, ходімо покажемо будиночок, а потім ще покажемо озера. Дивимося далі.
А тут. Це воно.
Тут є каналізація.
Да.
Так, автомобільні скати.
Да, великі, здоровенні такі.
три метри глибиною.
Да. І з метр щебня. Спочатку крупно, потім дрібненько.
Клас, даже музика включилась на телефоні сама. Так, вибачаюсь. Ще раз, значить, три метри глибини, автомобільні скати обсипані ще щебенкою.
Сюди, внутрі щебенка, щоб це.
Да, і ось тут у нас санвузол, ну як санвузол, ванна стоїть, то оттуда вода сюди стікає.
Ванна, да. Уми...
І, ну, при бажанні можна переложити і зробити каналізацію під туалет. Правильно?
Ну да, без це хорошо.
Да. Ну, пішли в будинок. Мир Божий вашому дому. З миром приймаєте?
Приймає.
Приймаємо. Так, ну що ж, в будиночку жила бабуся. Мама двох синів. Бабу... За бабусею доглядали, що могли діти робили. Але тепер будинок стоїть, у кожного окремий свій будинок і треба батьківщину продавати. Із плюсів: на котлі поміняна автоматика, котел під'єднаний, в робочому стані, вода спущена.
Оце тільки спустили, щоб весною, щоб не це.
Да, да, да. Потім а, недавно, ну зовсім недавно поміняли газовий лічильник.
З місяць, да.
Коли, місяць?
І з місяця там так лежить, да, да.
Да, да, да. Був обладнаний в будинку санвузол. Тут чугунна труба, ну як санвузол, просто була ця, як її, плита, <laughs> ванна, ванна була.
Ванна, да, да.
І обкладено все плиткою.
Гаряча вода була.
Тут прибудова, потолок невисокий, ще й утеплений, да.
Утеплений.
І підлога бетонна, і поверх такі, я не знаю, як це.
Да. Пихива пліточка.
Яка?
Плітка пихива називається. Пихива, пліт, пихиве.
О, я й не знав таку.
Да.
Ну, будемо знати.
Лінолеум, типа, да, плітка, да.
А, да, як лінолеум схоже.
Як не да.
Так, а далі ми вже заходимо в будиночок і... Ага, у нас ще ж є лаз на чердак. Якось зможу залізти?
Конечно.
Супер, покажемо людям. Так, попадаємо в прихожку. Тут у нас лічильник. Бажано його, правда, винести на вулицю.
Та тут дають заявку, що він обов'язаний виносить його на вулицю, да.
Да. О, а ви правду знаєте. І на шару должні виносити.
Да.
Так, значить, тут ми попадаємо якби наліво зала, направо спальня, прямо ніби як кухня, і направо була кухня.
Комнатка, да.
Але ще все по порядку. Давайте покажемо відразу саму найбільшу кімнату, бо тут у нас є піч. Кімната тут дійсно велика. Дах височенький, тобто до балки, до підпорочної я рукою на витягнуту руку достану. Це десь два тридцять висота получиться, може два двадцять. А до самого даху я рукою не достану. Підлога глинобитна поверх лінолеум. І є піч. Піч уже давненько стоїть, вона в робочому стані. Нещодавно тут жили переселенці, обігрівалися дровами. Потім переселенці поїхали далі, воду спустили і більше зараз будинком не користуються люди. Вікна, як бачите, всі величезні. Дуже світла кімната, дуже світла.
Світло, да, хорошо.
Проти тієї кімнати, яка буде кухня, то вийде, що е, кухня сама-сама-сама буде темна. Так, ну що ж, рухаємося далі. Тут можна бігати кругами, кому цікаво. План будинку буде десь вставлений, загальна площа будинку теж також буде вставлена. Так, у нас у кухні, звідки топиться піч, е, згоріла лампочка, будемо користуватися капітошкою. Так, ну тут можна ось... Що, що, що?
А, ну да, воно сохло, близько.
А, ви просите, що наведи.
Да, чорна стала, да, да.
Да, я бачу, що волосок згорів. Так, оце ці, цю плиту топили, да, дядь Вась?
Да, да, да.
Да, цю плиту топили, піч, мабуть, не топили. Кагорчик стоїть. Так, а ось кімната, яка використовувалася як кухня. От по цій кімнаті, значить, люди законсервувалися.
Уб'ємо її. Уберемо, да.
Тут зараз відкрили вікно, вон знизу підсіріла стіна. Буде, будуть зараз провітрювати і буде все добре. Так, там дядь Вася подивиться, що там була за біда.
Да.
Так. Ну і ще кухню показали, і зараз покажемо ще спальну кімнату. В спальній кімнаті також тут поміняне віконце. Кімнатка немаленька, є де розвернутися.
Ага, розширительний бачок на горищі.
Да, да.
А тут що, вікно було, мабуть, да?
Тут були двері раніше заложили, там туди вход був з з тої сторони.
Ага, поняв.
Зробили комнату.
Поняв, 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 поняв. Так. На, на, навіть на радіатори екрани поставили.
Да, щоб уменьшати, увеличувати, да.
Да, да, можна, можна перекривати, економити паливо. Вода системи опалення на даний час злита. Так, ну що, дядь Вась, попробуємо якось іще людям і чердак горище показати. Покажемо?
Ніколи в житті. Ото пальто накрив, він ще ці пенопласт підставив в житті. Навіть ні капельки. І мороз тридцять градусів було.
Так, що ж, поняв. Піднялися ми на горище. На горищі тут все сухо, все класно. Так, в одному місці, ось дивлюся, трошки шашель цю балку трахнула.
Ну тут, тут одна на одній бальці, так що тут мало, мало.
Ну, вона ще жива. Отут. Да, тут все підперто, все добре. Так, значить, бовдур. По бовдуру, ну, де дядь Вася обіцяє, що підмаже.
Та то зробимо, да.
Це все буде як в лучших домах Лондона і Парижа.
Це по, то по печки, то.
І, і село Дениси.
Да.
<laughs>
А то по грубі з цієї сторони класно.
Так, ага, лежак, лежак по грубі.
По грубі отлично вообще, да, шикарно.
Поняв, поняв, поняв. Так, ну що, тут все сухенько, ніде вообще взагалі ніяких не бачу протікань, бо де є протікання, воно відразу все видно. У людей тут е- рубіроїд під е, цим. Шифер же ж? Да, шифер, шифер, хата, хата ж перекривалася.
Шифер, шифер, шифер.
Ось знизу видно, кусочок рубіроїда тріснув.
Та то, а то на шифер цілий, да, шифер цілий, да.
Все нормально. Ці шифер цілий, ніде нічого не тече. Ну що ж, подивимося ще озера зараз. Всім дякую за перегляд. Так, ну що ж, рухаюсь по селу Дениси. Вулиця називається Шевченка. Зараз покажу вам будиночок, який ми сьогодні <clears throat> оглядали. І проїдемося, покажу вам озера, які знаходяться тут неподалік. Ну, як, для кожного відстань різна. Ось будиночок по вулиці Шевченка ми проїжджаємо. І відразу, що на що хочеться звернути увагу, що до автобусної зупинки тут зовсім недалеко. В літній період, а так як вияснив сьогодні, автобус курсує двічі за день і прямо на Київ. Зранку сто відсотків він завжди є, вечором казали, що може й не буть, а потім може бути, а потім не поймеш. Ну, в общем, хазяїн завірив, що зараз двічі на день курсує автобус. А взимку один раз тільки за день курсує автобус. В селі є М, е, магазин будівельний, продуктовий, різні магазини. А зараз я іменно під'їхав вам показати іменно зупиночку. Зупиночку, да. Ось тут на кругу приїжджає автобус. От туди він он приїжджає із села, спускається по горці вниз. А ми зараз мимо зупинки проїдемося до озер. В попередньому ролику я їх вже показував, але зараз ще раз треба проїхатися, показати. Бо тут буде група озер, я так розумію, що їх буде три. І один із них розводник, де розводять рибу. Вчора були рибаки мною замічені на рибалці. Ну, а зараз подивимося кожне озеро окремо. Так, ну що, знаходжусь поруч з селом Дениси. Перше озеро, що поблизу села. Озеро длінне. Казали, глибоке, глибиною до шести метрів. Не підскажете, правда, ні? Да? Ага. Вон люди сидять, підсказали, що... Ну, два з половиною це теж немало. М. Да. Ну, вже вода трошки підзеленіла. Кажуть, зараз дуже хорошо раків ловить. Особливо, якщо туди рашистів кинуть, то взагалі буде супер. Да. Так. Їдемо до наступного озера. Що ж, рухаємося далі. Е, Вздовж озера. Зараз озеро з, по лівій стороні підзаросло очеретом, тому його так сильно не розглянеш на відео. Зараз спробую знайти ще якусь локацію, але озеро мені сподобалося. Красота, ляпота, все прекрасно. Чи хоч що хочу сказати, от, м, їду вдоль озера, я, м, тут відчувається такий свіжість. Проти жари сьогоднішньої тридцять два градуси, то я вам скажу, що я зараз прям ніби себе відчуваю поруч з морем. <laughs> Так, ну що ж, що міг показати на селфі дрючок, показав. Зараз проїдемося далі, покажемо краєвиди. Ну, пошукаємо їх. А озерце, я вам скажу, не маленьке. Таке доволі-доволі приємне озерце. Мені подобається. І таке воно длиннюще. Вода, правда, вже підзеленіла. Вечір, може, не так сильно буде й видно на відео, як хотілося би. Але все класно. Їдемо далі. Так, ну що ж, доїхав я до краю Озера. Воно доволі длинненьке. Я думаю, та тут би на водному скутері погоцать би взагалі було класно. Є де розвернутися, є де повиджигірювати. Але воно, як виявляється, зовсім не одне таке озеро. Тут є дамбочка. Його, мабуть, іскусственно переділили. І далі воно ще продовжується. Я надію, що на відео вийде показати цю красоту і краєвид. Місцевість взагалі файна, прекрасна. Для рибаків обалденна. Дорога, правда, ґрунтова. Так, ну там ще є розводничок. Зараз поїдемо, подивимося, то хлопці рибу розводять. Можна такий невеличкий собі зелений туризм. Пообладнували на березі озера альтаночки, місце для посідушок. Обладнали місце для рибаків. Да, з людей беруть кошти за розвод риби і ловлю її. Вон пообладнували лавочки. І люди рибу ловлять. От така красота. Ляпота. Зараз ще покажу озеро. Доволі воно тут не маленьке. Тут альтаночка така вже підгуляна. Але хочеться вибрати же ж краєвид покраще. Зараз побачимо, може щось підберемо. Це, яке саме найбільше облагороджено для відпочинку, для риболовлі, для шашличка. Красота. Є альтаночки, є кладочки. Вон покажу зараз. Думаю, що вон. Так, стоп, стоп. Вон кладочки є. Дехто люди відпочивають. Буду надіятися, що трошечки буде вид передаватися вже темненько. На екрані кажеться все темним. Так. Сьогодні взагалі не вітру. Все хвайненько. Тихеньке дуже місце. Класно, треба буде сюди якось приїхати. Також. Вон і хлопці теж. Так, що ви там, а? Горілку п'єте, да? Ні, так не можна. Так, ну все. Вон даже люди з дітками приїхали покупатися.
Бачите? Все, всім дякую за перегляд. Хочеться розказати да показати. Приїжджаєш щось підзнімати і балдієш просто-напросто. Невже у нас є такі красоти? Я не знаю, мабуть, вам телефон не передасть те, що бачу я. Красота неймовірна. Так.